Найбільш пуста їжа. Ви будете шоковані, почувши цей перелік продуктів, але насправді 90% людей вживають ці продукти щодня і навіть не здогадуються про те, що така їжа не просто не несе ніякої користі, вона ж і максимально навантажує наш організм. І перше — це поєднання крохмалю та маргарину, тобто випічка. Це різні круасани, наші булочки улюблені, пиріжечки, печиво. Така їжа призводить до проблем з цукром та зайвою вагою. Друге — це рафіновані вуглеводи, наприклад, хліб, макарони, чипси, картопля фрі, хоча можна знайти і більш корисні відповідники. Наприклад, це цільнозерновий хліб, це макарони з твердих сортів пшениці або просто варена звичайна картопля. Третє — це крохмал в поєднанні з цукром, наприклад, мармелади, киселі або йогурти з наповнювачами. Ну і четверте — це всі газовані напої, тобто це поєднання цукру та вуглекислого газу. Насправді в таких напоях міститься навіть в одній півлітровій пляшечці більше добової норми цукру. При відмові від таких продуктів, звичайно, ваше здоров'я буде помітно покращуватися з часом. Але, звичайно, якщо ви не можете повністю від них відмовитися, то хоча б скоротіть кількість їх у вашому раціоні.